Електричний лобзик, акумуляторний, з двома акумуляторами в комплекті, в кейсі для зручної переноски. Так, в комплекті йде лобзик, два акумулятори і зарядне для них. Зараз дістаємо. Акумулятор дуже легко вставляється. В комплекті ще йде пилка. Пилочка йде одна, тому що вона під різні задачі, вона йде, їх різні ставлять. Тобто вставляється дуже просто. Ось. Підгибаєте і вставляєте так, до опору. Все. Далі вимикаєте захист. І пішло. Йде підсвічування. Плавно регулюється потужність, швидкість, тобто все працює. Також можна регулювати кут нахилу. То ось таке зручне використання. Поки один акумулятор працює, другий ставите на зарядку. Ось. Індикатор поки горить червоним, це він заряджається. Коли зарядиться, він загориться зеленим. Тобто, де-факто можете працювати постійно, без перерви. Ну і не забувайте ставити на захист, якщо не користуєтесь, щоб або діти, або самі ви випадково це не нажали, щоб не було травм. Ну, легко, ще раз кажу, змінюється. Ось такий зручний пристрій.